Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте червня, субота. У суботу у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Головна подія» я хотів би поговорити про саміт G сім. Він був насправді дуже важливий, важливий не тільки для України, хоча, безумовно, нас в першу чергу цікавило, що буде прийнято, які будуть рішення стосовно України. Але мова, на мою думку, більш глобальна про роль Великої Сімки зараз у світі. Фактично, як написала американська газета The New York Times, ну, на саміт прибули ослаблені лідери, так, щоб спробувати керувати некерованим світом. І The New York Times продовжила, що зараз, ну, частка всесвітнього валового продукту, частка G сім, групи сім, вона зменшується. І відсутність Росії, а ще більше Китаю, бо Росія була виключена з цієї групи після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, вона дається в знаки. І тому прем'єр-міністр Італії, яка головує зараз в G сім, Джорджія Мелоні, запросила лідерів незахідного світу. Так, це був прем'єр-міністр Нарендра Моді, президент Туреччини Реджеп Ердоган, також був запрошений президент Арабських Об'єднаних, Об'єднаних Арабських Еміратів Мохамед бін Заїд і президент Бразилії Лула да Сілва. І це підкреслює, що G сім, так, вона самостійно зараз, без участі цих країн, ну, вирішувати глобальні питання, вирішувати їх, ну, сто відсотків, хоча б сто відсотків, ну, не можна, напевне, використовувати таке значення, але щоб реально впливати на глобальні проблеми у світі, без таких країн G сім вже зараз, на жаль, не може. І в цій ситуації ці ослаблені лідери, як про них написала газета The New York Times, ну, насправді тільки хіба що Джорджа Мелоні, так, вона, як прем'єр-міністр Італії, її партія, вона покращила свої позиції, продемонструвала свою силу під час європейських виборів, на відміну від того ж канцлера Німеччини Олафа Шольца, його партія зазнала, ну, таке принизливе поразку таку на цих виборах. Це стосується і президента Франції Еммануеля Макрона. Він після цього розпустив Національну асамблею і призначив вибори. І, скоріш за все, в нього будуть там серйозні проблеми. Щодо Великої Британії, то Ріші Сунаку фактично залишилося три тижні до виборів, і він буде відсторонений від посади прем'єр-міністра, бо консерватори програють на цих виборах. Це також стосується і прем'єр-міністра Японії Фуміо Кісіда. У нього там проблеми в своїй ліберально-демократичній партії, там зростають серйозні проблеми, і, як пишуть іноземні ЗМІ, він може вже восени позбавитись своєї посади. Ну, напевне, тільки один Трюдо, бо навіть у Байдена серйозні проблеми, і незрозуміло, чим завершаться вибори у листопаді цього року, президентський вибор Сполучених Штатів Америки. От небажання чи неспроможність Конгресу протягом шести місяців голосувати за допомогу Україні продемонструвало, що ну, ситуація стосовно контролю Сполучених Штатів Америки у Байдена достатньо проблематична. Ну, і, як я сказав, хіба що Трюдо, прем'єр-міністр Канади, який вже вісім років при владі, але, як пише іноземна преса, він там вже ніби сам розчарувався і втомився, і незадоволений тими всіма подіями, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки і на Заході стосовно зростання впливу популістів і правих. Отже, рішення, які були прийняті на цьому саміті, так чи інакше, їх втілення буде непростим. І попередження Китаю стосовно підтримки Росії, санкції введені проти Китаю, і попередження Ірану стосовно його ядерної програми, і навіть от питання щодо миру в Палестині, так, так вони одностайно схвалили американський план щодо Палестини. Побачимо, як це все буде втілюватись в життя, бо в свій час вони зверталися до країн, які мають вплив на Хамас, щоб Хамас погодився на цей американський план. Але повернемося до України. Для України було прийнято важливе рішення – це кредит у п'ятдесят мільярдів доларів, який буде погашатися за рахунок цих прибутків від заморожених російських активів. Це дуже добре. За інформацією, вже до кінця року мають гроші бути в Україні, там вони зараз механізми вивчають, як, до речі, заявив один із американських чиновників анонімно. Ніби все-таки хочуть, щоб були відкриті двері для можливого, ну, скажімо так, для можливої конфіскації цих заморожених активів загалом всіх, так, де мова йде там десь близько трьохсот мільярдів, ну там різні цифри називаються.
І це було би добре, якби ці двері не закривалися, і потім таке було таке прийняте рішення, бо Україні дійсно треба ці гроші, то, і то, що там прийняли, що має репарації виплатити Росія, там як мінімум чотириста вісімдесят шість мільярдів, хоча знову ж на конференції відновлення України в Берліні, яка відбулася напередодні цього саміту, Всесвітній банк говорив, що найменше вже про п'ятсот мільярдів. Я думаю, що їх, на жаль, буде більше. З кожним днем все більше і більше руйнувань в Україні і збитків все більше і більше. І також на цьому саміті Володимир Зеленський підписав безпекову угоду з Японією, так, з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою і з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. І ці назвали безпекові угоди історичними. Ну, в певному сенсі так воно і є. Бо це вперше було, хоч ці безпекові угоди не мають юридичних наслідків, але вперше було там заявлено про підтримку України протягом десяти років. Ну, можна говорити про те, що це ніби такий період, як Україна має і завершити війну в, з Росією, сподіваюся, і ми всі в цьому впевнені, перемогою України для того, щоб вступити в НАТО. І багато, до речі, зробити всередині країни рішень, реформ. Це також зазначено в цій безпековій угоді, яка була підписана Сполученими Штатами Америки. Так, зараз говорять, що вона ніби має бути зареєстрована в ООН, що в Конгресі збираються проголосувати резолюцію, але знову ж це не буде ратифікація, тобто це не є міжнародна угода. І, на жаль, ми маємо констатувати, незважаючи на всі ці позитивні моменти, які є в цих угодах, ну і, зокрема, в угоді Сполучених Штатів Америки, маємо, ну, заважити перше, для того, щоб гроші, які зобов'язались, ну, адміністрація Джо Байдена, поки що президента, сподіваємося, що він і залишиться президентом, щоб ці гроші могли надходити, за них має проголосувати Конгрес. Ми вже бачили, як Конгрес голосує. Тобто треба сподіватися, щоб демократи мали більшість у Конгресі для того, щоб без проблем було голосування. Тобто тут є вже певні моменти, які можуть, ну, знову ставити, на жаль, на паузу всю цю допомогу. Ну і саме, напевне, неприємне для нас, і це визнають і американські чиновники, що насправді Трамп може вийти із цієї угоди. Він там заявляв, що до НАТО може бути певні рішення, він, до речі, може і вийти з НАТО, Сполучені Штати вивести. Тому ця ситуація стосовно цієї безпекової угоди, вона безумовно для нас є важливою, але її життя, тобто тривалість дії цієї угоди, все-таки під великим питанням у Сполучених Штатах Америки. Не знаю, як там буде з Японією. Я ж, ми на початку говорили про те, що восени може і позбавитися своєї посади Прем'єр-міністр Японії, який підписав цю угоду, Фуміо Кісіда, чи будуть його наступники продовжувати виконання оцих зобов'язань, бо це насправді зобов'язання. Зобов'язання, вони такі в вигляді такої декларації. Ми будемо, ми хочемо, ми допоможемо. Але потім в будь-який момент, по великому рахунку, якщо до влади прийдуть інші люди з іншим баченням і проти допомоги Україні, і іншим баченням завершення війни, у нас виконання цих безпекових угод, до речі, зі всіма країнами будуть, буде під великим питанням, на жаль. Але, як кажуть, краще так, ніж нічого. Сподіваємося, що допомога Україні буде не тільки продовжуватися, а збільшуватись, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!